Думаю, що да.
Вхід в хату, віранда велика. Зроблений тільки ремонт, перша здача. Вхід в квартиру, в хату. Ще трішки після ремонту. Нова кухня, посудомийна машина, плита. В хати свій септик, вигрібна яма, два колодця, тільки електрика від міста. Вхід в хату, туалет, гігієнічний душ, душова, умивальник. Всі нові меблі, нова техніка, холодильник, кладовка прачечна, стоїть нова стиралка. По всій хаті тепла підлога. І одна кімната. Велика світла простора, комод, новий диван. Вікна на цей бік виходять до сусідів. Тут віранду. Велика шафа купе. В принципі, все.